Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, культивація взагалі не планувалася, і сівба не планувалася. Я не можу поняти, ті всі плани тако, хотів попробувати, а вийшло, що взагалі сієм зараз. Менше з тим, значить тако, скультивірував, результат можна подивитися на цей, ну, на вигляд. Типу, це по одному слідові, ніякі там двадцять п'ять слідів і так далі, тому подібне. Тобто, ну, я вважаю, що красиво. Десь там є якісь там пройоби, то не страшно. Знаєш, такого, сівалка. Сівалка. З чого вона перероблена, я вже не пам'ятаю. Купляв я її у Валіка, канал Татовий Гараж. Чоловіка ви знаєте дуже добре. Е, руки не те, що золоті, і не, не золото, брилянти, знаєте, гіпс. Брилянтова рука. У людини просто голова. І тя, тяма, і тяга до конструювання чогось там. І я вже всіх засіках дряпав гроші, діда розкуркулював, щоб купити ту сівалку. І знаєте, я мільйон раз, я вже тоді був впевнений, а зараз я впевнений мільйон разів, що я не прогадав тоді. І за такі кошти я би хер би що купив, взагалі толкове. А то вже готове, перероблене. До речі, Валік, ну ти теж аптекар, бляха-муха. Считав повний оборот. сто дев'ятнадцять зернин в мене вийшло. Можливо, за рахунок того, що пшениця якась така трошки, така, може вона трошки дрібна. То її всипало сто дев'ятнадцять штучок за один оборот колеса. То я зараз так сію, загортає шикарно. Люкс. Рала зняв. Ну, то херня. Коротше, захват її чистий. Бля. Чекай. Нема рулетки, да? Одним словом, метр п'ятдесят. А зараз я заводжу трактора, малий оператор. До речі, Валік зробив культурно тут люкс якраз. Все купи тримається шикарно. Шикарно. Якби Валік виробляв е, сівалки, я вам скажу, був би він мільйонер. Або би мультимільйонер навіть. Хто його знає? Ну що, заводимо драпача? І їдемо. Ні, як казав Андрій, то не драпач, то трактор. Для когось то мототрактор, то не мототрактор, до речі, бо тут є трьохточка і вом. Тут є турбіна, хто не знав, і так далі і тому подібне. Тут трактор взагалі перероблений так, що ей-ей. Зараз я заводжу, ви хоч звучок послухаєте. Малий скаче на сівалку і в'йо. Так, що там? Тут трошки дати. Так. Трошечки будемо їхати. Друга передача.
Отака, хлопці, сівба. Я дуже задоволений, чесно, дуже сильно. Дуже сильно задоволений тим, що я маю свою сівалку дійсно. Це дуже важливо. Не один підтвердить мої слова, що мати вдома щось своє, це дуже-дуже важливо. Мати вдома тракторця, неважливо якого, мати вдома навісне, ну, грубо говоря, неважливо яке. Але дійсно, нікого не чекати, нікого не просити, нікому не платити за неякісно виконану роботу. І робити, коли ти хочеш, як ти хочеш і скільки ти забажаєш. Мені подобаються дискові висівні, значить, механізми. Вони гарно справляються зі своєю роботою, зерна не видно, можна подивитися. Будь ласка, пошукайте, де тут є зерно. Ага. Ха-ха-ха. Отут, бо тут яма просто була. Ну а тут взагалі ніде немає. Справа от в чому. Що це бюджетна відносно сівалка, дуже-дуже бюджетний трактор і якісно виконана робота. Що ще хотіти? А нічого. А наразі ми з малим йо, а ви, хлопці, будьте всі здорові. Пишіть ваші думки, кому подобається. Це взагалі моє перше в житті сіяння такою сівалкою, таким трактором. Тому що все життя, ну не все життя, як я робив на великих тракторах, то я робив з великими сівалками, а з такими маленькими ще ні. Ну тримайтеся, побачимося.